Всім привіт, друзі! Я вам покажу сьогодні, як зробити отакий танк. Танк. Сперва вам треба зробити отаку платформу. Далі на неї поставити отаких два. Можна будь-якого кольору. Перше от сюди і другий так само на іншу сторону. Далі беремо отакий лишився, такий і такий. З них можна зробити одне. Так, це він. Сюди заставляєте, обертаєте, берете інший і вставляєте сюди. Ой, трохи нерівно вийшло. На всі блоки. І воно навіть якщо отак зробити, буде висіти. А інший ролик буде, як зробити пістолет.